Слава кіборгам! Так у Кіровограді зустрічали бійців 3-го окремого полку спеціального призначення. Військові 5 місяців утримували Донецький аеропорт. За нездоланність бойовики їх прозвали кіборгами. Військовослужбовці приїхали пізно вночі. Сотні містян чекали кілька годин, аби зустріти героїв. Разом із ними і Дарина Романська.
Зустріти своїх кіборгів разом із сотнями кіровоградців прийшли і їх побратими. Ці хлопці також із 3-го полку. Обидва були поранені. Зараз приїхали на оздоровлення.
Я був ранений, осколочне ранення в шию, виходить. І ждемо просто своїх ребят, з якими були постійно в аеропорту, відбивали всі їхні попитки захвата.
Був з ними з самого початку, з того моменту, як ми туди приїхали, ще в мирне время. Ну, зараз чекаю їх, хочу побачити їх. Сподіваюсь, не пошкодженими, ну, це таке.
Військових 3-го полку спецпризначення та 93-ї механізованої бригади, котрі протягом кількох місяців під щільним вогнем успішно утримують Донецький аеропорт, бойовики прозвали кіборгами. Бійці розповіли і про інші прізвиська.
Ми там були і кіборги, ми там були американські найомники фірми Black Waters, французький легіон і ще якісь там найомники непонятні. Я хочу вернутися, щоб вже до кінця добити кацапську морду, вже, яка лізе на нашу територію.
На своїх героїв кіровоградці чекали близько 3 годин з прапорами, квітами, кульками та солодощами.
Брат у мене там, зараз приїжджаю сюди. 20 хвилин назад побачив в інтернеті об'яву, що вони їдуть сюди. Він нічого не казав.
Нет, там никого нету. Просто сегодня в Фейсбуке увидел, что приедут те, кто вот Донецкий аэропорт защищали. Ну, хотел увидеть их, дочке показать.
Автомобілі з військовослужбовцями прибули о першій ночі. Автівки, не зупиняючись, заїхали на територію військової частини. Одразу за ними ворота закрили. Щоб передати квіти військовим, люди їх вкидали в автівки на ходу. У відповідь військові випустили кілька залпів із ракетниць. Кіровоградці не припиняли скандувати, згодом кілька бійців вийшли до людей. З журналістами бійці 3-го полку не спілкувалися, облич просили не показувати. Незабаром вони знову повернуться в зону АТО. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.